Вітаю вас на моєму каналі ГОТУЙ як Таня. І сьогодні будемо з вами заготовляти перчик в олії на зиму. Для нашого консервованого перця нам потрібен перець, вода, олія, цукор, оцет, сіль, лавровий лист, перець горошок і часник. Всі пропорції я напишу в описі відео. Так, для початку ми зараз з вами почистимо наші перчики. От. Значить, як ми їх чистимо, відділяємо серединку, насіннячко, так все, і розрізаємо їх на долечки. От, на отакі дольки розрізаємо. І так повністю весь перчик. Так, перчики я, значить, почистила, порізала. Тепер що ми робимо? Значить, тепер будемо готувати маринад. Так, у велику каструлю беремо так, наливаємо воду, потім олію, додаємо сіль, цукор, лавровий лист і перець горошок. Ставимо зараз на плиту і доводимо до кипіння. Тим часом почистимо часник. І також ще в нас лишився оцет. Так, доводимо до кипіння маринад, тепер заливаємо оцет і знову доводимо до кипіння. Тим часом ставимо стерилізувати баночки. Так, маринад знову закипів з оцтом, тепер висипаємо перець сюди. Перець я засипала. Тепер що ми робимо далі? Чекаємо, поки він закипить в маринаді, і коли закипить, проварюємо десять хвилиночок. Часник поки ми не додаємо. Так, часничок теж почищений, і зараз я його наріжу на дольки. Так, ось перчик закип... закипів, і ми його варимо десять хвилин. Якщо ви хочете, щоб він був твердіший, можна менше проварити, але я зазвичай варю десять хвилиночок. Дивіться, яке гарнесеньке у нас виходить діло. Так, пройшло дев'ять хвилин. І тепер ми засипаємо наш часничок. Так, перемішуємо і проварюємо ще хвилинку. Стерилізовані баночки виключаємо, так, і ось я виставляю їх на піднос.
Так, все. Все у нас готове. Тепер беремо, розкладуємо перчик по баночках, так, і потім заливаємо маринадом і закручуємо кришечками, так, і ставимо, перевертаємо, накриваємо чимось теплим і ставимо до повного охолодження.